Привіт, народ! Сьогодні хочу поговорити про питання, яке я часто чую і яке, напевно, задають собі всі, хто намагається досягти чогось у житті чи в трейдингу. Чому одним все, а іншим нічого? Як це взагалі працює? Чому є люди, які легко піднімаються, отримують успіх за успіхом, а інші наче б'ються, стараються, але ніяк не можуть пробитися? Давайте сьогодні це розберемо, поговоримо чесно, як друзі. Знаєте, я завжди помічав одну річ у тих, хто досягає успіху, особливо у трейдингу. Це е, мислення. Справжній переможець е, ніколи не бачить себе жертвою. Він не шукає виправдань, чому щось не вийшло, не скаржиться, що ринок мене з'їв, такого, чи що е, пощастило тільки іншим. Тож він завжди шукає, де помилився сам і що він може зробити, щоб у майбутньому стати ще кращим. Я завжди пам'ятаю, як починав. Були і невдачі, і зливи, але кожного разу я питав себе: окей, що я можу зробити по-іншому? Оце мислення, друзі, і є тим, що відрізняє переможців від тих, хто так і не піднімається. Якщо ви хочете успіху, працюйте над своїм мисленням, немає іншого варіанту. Успіх не приходить за день. Чесно, коли я тільки починав, теж думав, що все буде швидше. Уявляв, як гроші посипляться, як тільки почну. Але життя швидко розставило все по місцях. Якщо хочеш результат, потрібно вкладатися, кожен день робити крок вперед. Це як у спорті. Щоб підкачатися, треба день за днем працювати над собою. Те ж саме і тут. Багато хто зупиняється, бо думає, що вже все знає, що вже достатньо старається, але успішні люди не зупиняються на досягнутому. Вони вчаться, читають, аналізують свої дії. Це постійна робота над собою. І це саме та штука, яку треба взяти е, за правило, якщо ви хочете отримати більше, ніж маєте зараз. А буде така річ, як сила характеру. Дисципліна – це те, що відрізняє людину, яка знає, чого хоче, від того, хто просто бере участь. Трейдинг – це штука непроста. Тут е, дуже легко піддатися емоціям, особливо коли щось іде не так, або навпаки, коли надто добре йде і хочеться поставити все. Але сила характеру – це коли ти зупиняєш себе, коли ти пам'ятаєш про ризики, про свої цілі і не даєш емоціям контролювати себе. Особисто я щоразу нагадую собі, чому я тут. Коли ти знаєш свої цілі, тримаєш дисципліну і не даєш азарту взяти верх, ось тоді ти в грі. Тож, якщо коротко, друзі, успіх не обирає кого завгодно. Він дістається тим, хто працює над собою, хто ставить цілі, хто контролює себе і тримає голову на плечах. Якщо у вас є це все, значить ви на правильному шляху. І рано чи пізно вам теж буде все, а не нічого. Слухайте, можливо, хто, хтось зараз думає, та легко тобі казати, та у тебе ж все вийшло. Але я вам чесно скажу, да, у мене були періоди, коли хотілося усе кинути. Були моменти, коли я просто злив депозит і думав, ну все, трейдинг не для мене. Але Саме в такі моменти важливо пам'ятати, що успіх приходить до тих, хто не боїться падати і вставати. Це нормально програвати, нормально робити помилки. Важливо не те, скільки разів ти впав, а скільки разів ти готовий піднятися і спробувати ще раз. Оце і є справжня сила. От давайте поговоримо про те, що робити, коли все йде не так, як хотілося б. Ось вам кілька простих порад, які мені допомагали, коли настрій був на нулі. Перше, зробіть паузу. Серйозно, вимкніть комп'ютер, закрийте всі графіки і дайте собі трохи часу. Не бійтеся взяти вихідний від трейдингу. У такі моменти важливо відволіктися, провітрити голову і розібратись у своїх емоціях. Коли повернетесь, ви будете здивовані, як по-іншому побачите ситуацію. Друге, аналізуйте свої помилки, записуйте кожну невдалу угоду і ставте собі питання, чому я це зробив, що пішло не так. Навіть якщо здається, що відповідь очевидна, інколи а, саме а, прості а, питання а, допомагають побачити, де саме ви припустились помилки. Це дуже круто допомагає розібратись у собі і змінити підхід. А, часто люди сприймають трейдинг як можливість швидко заробити, але правда в тому, що це марафон, а не спринт. Я коли починав, поставив собі мету стабільно збільшувати капітал і не поспішати. Короткі виграші – це добре, але вони нічого не значать, якщо у вас немає довгострокової стратегії. Фокусуйтеся на розвитку навичок, розумінні ринку, дисципліні, і успіх прийде до вас. Ваша головна мета не просто заробити раз, а навчитися заробляти стабільно. Поставте собі ціль не заробити мільйон за місяць, а стати настільки хорошим у трейдингу, щоб в майбутньому вас не можна було зупинити. Бо це і є справжня сила. На цьому сьогодні все. Я радий ділитися з вами своїм досвідом і сподіваюся, що мої відео допоможуть вам рухатись уперед. Посилання на мої проекти знаходяться в коментарях.